Ти сміявся.
Доброго дня.
Доброго.
Управління ДАІ Зеленчук, будь ласка, документи ваші.
Причина зупинки.
Ви не користуєтеся ременем пасивної безпеки, панове.
Я тільки що відщепив.
Ні, ви його не відчепили, ви ним не користувалися.
Як не відщепив?
Будь ласка, пред'явіть документи.
Причина зупинки.
Я вам говорю, ви не користуєтеся ременем пасивної безпеки.
Так, дай мені ручку. Дай записник.
Ой, боже мій боже. Що йдеш?
Ні, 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 ні. Мож вас?
Прошу.
Мож вас?
Можна, вийдіть, будь ласка.
Я не хочу виходити.
Це є небезпечно.
Ви теж порушуєте, ви мене тут зупинили.
Не порушив я.
Ви мене тут зупинили.
Ви не користуєтеся ременем пасивної.
Ви мене тут зупинили.
Будь ласка, пред'явіть документи.
Ой.
Ви мене тут зупинили.
Я вас зупинив правильно. Документи пред'явіть.
Ходіть сюди, я запишу. Ви...
Ви підійдіть сюди.
Ні, я не маю.
Складу на вас адміністративний протокол.
Я не зобов'язаний виходити. Будь ласка, давайте вашу фамілію, номер значка, щоб я вас записав.
Прізвище.
Давайте я запишу.
Вийдіть з автомобіля.
Я не зобов'язаний виходити з тому.
Запишу.
Я не зобов'язаний.
Документи
Я хочу записати ваш номер значка і фамілію вашу.
Та я вже селю.
Та я путівку маю. Ой, геморойку.
Так буде добре?
Мамко,
А де він здіймає?
мамко.
Не йди геть.
Будь ласка, ваш
Документи, будь ласка,
Помиліться зараз на себе.
номер значка.
пред'явіть. Документи пред'явіть.
Номер значка, будь ласка. Фамілія ваша.
Моє прізвище Зеленчук.
Ні, документи. Покажіть мені ваші документи.
Яке документи? Кажіть.
Ваше посвідчення.
Яке посвідчення?
Як є посвідчення?
Ну, яке посвідчення, питаю вас.
Яке ваше посвідчення міліціонера? Давайте сюди мені. Інспектор, да?
Службове посвідчення?
Обов'язково, так.
Алло. Здорово. Зараз,
Лише не лізе.
зараз я.
Чекайте.
Надвірна. Давай я зараз наберу, тебе бери документи.
Будь ласка, ваше посвідчення. Так. Зеленчук Павло Олексійович. Так, Олексійович. Так, номер значка 0041.
ІВ 2041.
Так, дійсний 12. Добре.
Там ще
1, 1, 12, 15. 0041. Так, ІВ 0041. Є.
Так.
Не їж?
Так. Права. Техпаспорт.
Так поберу.
Прошу. Пред'являю.
Ви не придивите, у вас є порушення, ви маєте передати. Я кажу, ви маєте передати.
Пред'являю. Пред'являю.
Ви маєте передати. Пункт правил 2.1.
Значить, пункт 2.1.
Чітко сказано, що водій згідно
Або передати, або пред'явити.
порушень, водій повинен передати. А у вас є порушення, ви порушили, ви не користуєтеся ременем пасивної безпеки.
Пред'явити. Пред'явити. Я...
Пункт правил 2.3в.
Докажіть.
Стаття.
Доказ порушення, фото або відеофіксація. У вас є доказ?
Прошу, є докази.
Докажіть.
Є два свідка, яких бачили, що ви не користувалися ременем, вон стоять біля нас.
Де свідки? Докажіть. Свідки взагалі. Один був у машині,
Є стоять, ні, стоять біля нас. Свідки стоять біля нас.
це ваш напарник.
Будь ласка, передайте документи, щоб скласти на вас адміністративний протокол.
Інший зупинив машину. Пред'явити. Ні. Пред'являю. Прошу складайте без питань.
Я вам кажу, ні, ви маєте передати.
Пред'явити.
Передати.
Пред'явити.
Порушенням ви маєте передати. Ну почекайте, поки ви не передате.
Пред'явити. 20 хвилин.
А що, підеш собі, ге?
Передати, пред'явити.
Ні, зараз телефон довірити і все.
Ти не шкіл.
Успокойся.
Пред'явити, передати.
Здіймай машину.
А знімаю.
А чого?
Щоб було нормально видно. 20 хвилин ви не можете затримувати максимум.
Я маю 3 години вас право затримати.
Ні, 20 хвилин.
3 години.
20 хвилин.
Документи, будь ласка, для передачі.
Так, дай мені телефон. Дайте мені, будь ласка, ваш телефон довіри.
До Іри? Чи до віри?
Я нормально поясню, ви нормально чуєте?
Ну, я нормально?
Довіри. Ще раз повторю.
Ну, до якої віри? Я питаю, до якої віри вам дати номер телефону? До якої віри?
Довіри.
Ну, до віри, до якої віри?
Телефон довіри. Ага, ви не розумієте, якої віри.
Я не розумію.
Ха-ха.
А ну. Ви кажете, дайте телефон до віри.
Ясно. Добре, добре.
До якої віри? Я вас ще раз запитую.
Ясно. Довіри. Ясно.
Так, кульки ми будемо.
20 хвилин маєте тримати.
Добре. Я чекаю на документи, щоб ви передали, бо я
Я вам пред'являю.
скласти адміністративний протокол.
Складайте, будь ласка, я не маю нічого проти.
Я скласти адміністративний протокол.
Без питань. Я не відмовляюся, щоб ви склали протокол.
То все, пройдіть зі мною, бо я склав адміністративний.
Я не зобов'язаний виходити з машини.
То документи для передачі ви маєте перед...
Пред'являю.
Пред'являю.
Ви маєте передати.
Ні.
Пункт правил 2.1.
Ні. Порушення немає.
Водій повинен мати при собі.
Немає порушення.
Як немає? Ви не користуєтесь ременем пасивної безпеки.
Немає. Доказ.
У мене є все, фото, відео, фіксація.
Фото, відеофіксація. Покажіть. Докажіть.
Все в автомобілі.
Принесіть сюди.
А що я вам не маю носити?
А чого я маю виходити? Я не зобов'язаний виходити.
Я вам ви документи передаю.
Я не зобов'язаний виходити з машини.
Ну то чекайте, ну то що буде?
Що чекати? 20 хвилин.
То ви будете 3 години чекати. Я зараз опергрупу викличу.
Да, без питань.
Панове.
Без питань. Я тут чекаю.
Зараз зробимо обшук автомобілю.
Давайте ордер на обшук.
Ну, ордер.
Двох свідків давайте сюди.
Буде ордер, буде двох свідків.
Давайте сюди. Давайте сюди.
Фотографирує? Знімай. Фотографируйтеся, татку.
Будем. Є. Значить, наказ 31.
Так.
Чому не включені у вас проблискові маячки, значить, синя мигалка?
Наказ відмінений. Наказ відмінений.
Відколи? Відколи відмінений? А ну кажіть в камеру, відколи відмінений?
Наказ відмінений. Відмінений.
Ні, відколи?
Ви лише знаєте, що він є, він вже відмінений.
Ні, відколи? Від якого числа?
Він відмінений.
Від якого числа?
Відмінений.
Добре, це ми будемо у суді вже рішати, відмінити чи ні.
Добре. І ви пред'явіть документ.
Є. Ні, наказ 31, значить, якщо синя мигалка не включена, значить ви не при виконанні. Це є, так?
Так.
Стаття 126. Документи передати або пред'явити.
Передати.
Пред'явити. Стаття 126. Пред'явити документи або передати. Так?
Почекайте, я вам покажу.
Ти блокнот.
126 пред'явити чи передати?
Так.
Ну, ви знаєте правила дорожнього руху.
Давайте, давайте сюди.
Не хочу вже все обламувати. Перед цепляком. Кажи привіт. Як правильно ще кажуть?
Тихо. У мене ця книжка тут є, бачу, це пошукаємо ту книжку тут.
Нема там книжки ніякої.
Прочитайте, будь ласка.
Так, обов'язки щодо права керування транспортним засобом відповідної категорії, талон, що додає, є це, реєстраційний документ на транспортний засіб для транспортних засобів збройних сил. Ну, і що це ти пише?
Ну, читайте до кінця, читайте.
Ні, ну я... Транспортний засіб його власника, крім того, свідоцтво про право засіб, реєстрації чи інші засвідчує в основному порядку документ, що стверджує право керування користуванням чи розпорядження таким транспортним засобом. Ну.
Так, прочитали? Тепер далі.
Ні, мені кажуть, я не буду вам читати цілу книжку.
Ні, ви читайте.
Де тут конкретно пише, що передати?
Ви читайте. Ви прочитайте. Я вам зараз все покажу.
Я не буду це все читати. Покажіть, де тут пише.
Ви читайте, ви прочитайте.
Так, встановлений законодавством, дорожній лист, документацію, так, поліс, є власник транспортного засобу, також особа, яка використовує такі транспортні засоби. Ну де тут пише, що я...
Я кажу, ви читайте.
Ні, я не буду за вам цілу книжку читати, ну.
Ви ну читайте.
Я вам кажу, стаття 126, передати або пред'явити. Ну. Наказ 31, включені мигалки. У вас вже, ви вже маєте порушення, так?
Час відмінений.
Не відмінений. Як відмінений? Не відмінений нічого. Пред'явити документи або передати. Стаття 126.
Він пішов до міліції другої.
Добре, тихо.
Тихонько будь.
А чого мало тихонько? Там мало дай свого дзеркала, будь ласка, мало.
Шукає, пішов питати, не розуміє, то пішов питати свого напарника.
Спасибо.
Що де стаття?
Він ззаду.
Від одного знаю.
М?
Одного пізнаю.
Звідки?
Давай.
Мамку, ну відкрий.
А, навірно.
Відкрий, будь ласка.
Як робити, чим даємо щось?
Так, кров чи соплі?
Чи так?
Кров чи соплі?
Робсон, тихо сиди вже.
Каже, що дивіться, я заставила мене нервувати там.
Ще куди заховала?
Йо?
Мені щось малі сльози текли. Я мало не брикнув.
Тихо сиди вже говорите, ну. Да?
Ну, читай.
На вимогу працівника міліції водій повинен зупинитися до дотримання вимог цих правил, також передати для перевірки документи зазначеним пункту 2.1, так?
Так, 2.1.
Пункту. Так.
Що тут зазначено?
Так.
Вот, вот.
Це так.
Водій прекрасно все знає і все розуміє.
Це пункт, а це значить, це є стаття 46, пред'явити документи або передати, або пред'явити.
120, 126 це без реєстраційних документів. Причому 126 стаття. Зазначено пункт правил 2.1.
Пане водій, ви зрозуміли, що ви повинні пристьобуватись.
Слухаю.
Ви везете сім'ю, ви везете саму найцінніший груз.
Так, чекайте хвилиночку.
Діти і цей. Добренько? Ви зрозуміли,
А
Ні.
пристібніться, будь ласка,
у дитини є кріселко для
Я
і
сидіння?
прошу.
щасливої дороги.
Кріселко є для сидіння?
6 років дитині.
Ні, бо дитину дуже.
6 років вже можна.
Він його тошнить.
Йому дуже погано, і він то так виходимо, значить, скло спускаємо.
Понятненько.
Так.
Пристьобуйтесь і щасливої дороги.
Дивіться, що, якщо більше як 80 кілометрів, всі пристьобуємось.
Добре?
Просто відстібнулись, тому що тільки що зупинялись там.
Повірте, що голольот, погодні умови такі, що ви повинні пристібнутися.
Сідай, Люба.
Будь ласка, пристібніться.
Ми з кульочками, бачите?
Дякую.
Добренько?
Дякую.
Пристібніться і щасливої дороги.
Дякую. Все, дякую вам теж.
Добре?
До побачення.
Щасливо.
Вперед.
Отак рішаємо з нашими правоохоронними органами.
Йо.